На огляд прислали дві моделечки ось таких прикольних на вигляд ювелірних ваг. Щось трошки блікує, нижче треба поставити. Вони невеличкі за розміром. Ось так, бачите? Загальний розмір ваг десь 8 на 5. Це у нас моделечка Т2. Вони компактні, закриваються кришечкою. В кришечці ось така інструкція. Зразу бачу, калібрування інструкції немає. Кнопочка калібрування є, калібровки, напевно, нема. Так, ну і подивимося. Вони в двох варіаціях. Та мета в нас точність сота. Ці в нас до кіло. Бачите, зараз ще нагрузимо, але немає стільки гірьок. Це в нас що ще 200 грам. Вже хитаються гірки, але ну, кіло вони, в принципі, я думаю, дотягнуть. По точності 501 грам. Тут у нас до 200 грам. І точність 0,01. Зараз перевіримо точність. Невеличкі відхилення є. Ті, що до кіло, так само є відхилення. І попробуємо попрацювати з ними, з маленькими весами. Гірічка найменша 0,1, ну не показує. Ці, що до 200 грам, в принципі, на цю гірічку спрацювали адекватно. Спробуємо 200 мг. Так, ці, що до кіло. Ну, 18. Півграма. Ті, що до 200 грам, показали правильно. Ті, що до півкіло, трошечки є невеличке відхилення. Як на грамі. Грам показали і 200 точні, кілограмові невеличкі відхилення. Візьмемо, що в нас 10 грам. 200 ідеально показує. Ну і ці, в принципі, вже показують нормально.
Так, 50 грам. Невеличке відхилення і невеличке відхилення. Ну ось отакий коротенький огляд. Саме просили зробити, перевірити їх на точність. Ще раз, ці до кіло, точність 0,01, тобто сота. Да, ось вони такі невеличкі, але до кіло нагружаються. І ці до 200 грам, точність 0,01. Моделечка ще раз, їх, чогось їх назвали Т2. Вони такі прикольні. Закриваються кришечкою. В принципі, зручні. Ну, по точності бачили ми і точніші, але, ну, в принципі, кому така невеличкі похибки влаштовують, ну, вони зручні, невеличкі, ну, прикольні ваги. Так що дивіться самі, кому що підходить. Ну, підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, буде дуже багато оглядів різних ваг і не тільки. Ну, і до слідуючих відео.